В ефірі «Ваша свобода», яку сьогодні вестиму я, Дмитро Шурхало. Доброго дня, вітаю наших слухачів і тих, хто дивиться трансляцію в інтернеті. Сьогодні ми будемо говорити про те, яка роль відведена у парламенті депутатам-мажоритарникам, обраним в одномандатних округах. Вибори завершилися, сьогодні були оприлюднені офіційні результати підсумки виборів у газеті «Голос України». І говорити про роль мажоритарників у новій Верховній Раді ми будемо з новообраними народними депутатами, які сьогодні завітали до нас до студії. А це Ірина Бережна. Вітаю вас.
Вітаю вас, добрий день.
Ірина Бережна обрана у Харкові, балотувалася як кандидат від партії регіонів. А також у нас в гостях Павло Різаненко. Вітаємо вас, пане Різаненко.
Доброго дня, вітаю.
Павло обраний у, у місті Бровари Київської області. І е, він е, представляє партію «Удар». Пробачте. Наші слухачі можуть нам телефонувати за номером нуль сорок чотири чотириста дев'яносто двадцять дев'ять нуль п'ять і з приводу порушеної теми роль депутатів-мажоритарників у парламенті е, ставити свої запитання до наших гостей. Е, Зміна системи виборів в Україні, парламентських виборів, більшість, абсолютна більшість експертів пояснювали тим, що подібним чином влада, зокрема партія регіонів, намагалася забезпечити свою перемогу на парламентських виборах. Це дуже поширена теза. От днями її, вчора, зокрема, її озвучив Олег Тягнибок на мітингу під Центрвиборчкомом. Пропоную послухати те, що сказав Олег Тягнибок з цього приводу.
І якщо б закон про вибори був тільки за пропорційною системою, то ми би спільно разом, "Батьківщина, Свобода, Удар", набрали би двісті сорок депутатів проти двохсот десяти від Партії регіонів і комуністів. Це якраз і свідчить і підтверджує те, що Партія регіонів саме тому так торпедувала оцю мажоритарну систему виборів, щоб забезпечити собі більшість в майбутньому парламенті.
Отже, це був Олег Тягнибок, лідер партії «Свобода». Е, Ірино, що крім перемоги влади може привнести депутати-мажоритарники в новий парламент? Ваша партія найбільше набрала саме на мажоритарних округах, тому важко тут заперечувати щось пану Тягнибоку та багатьом експертам, які про це казали. Але що, крім перемоги влади, депутати-мажоритарники можуть привнести до парламенту?
Якщо дозволите, я б хотіла все ж таки прокоментувати той виступ, який ми зараз почули.
Будь ласка.
І мене, наприклад, не дивує той факт, що цю тезу озвучує саме пан Тягнибок, бо він зараз представляє партію «Свободу», яка до цього часу не була парламентською фракцією.
Але ж я хочу всім нагадати, що закон про вибори, який зараз критикував так гучно і пан Тягнибок, гучномовно, скажімо так, за нього і категорично, за нього голосувала абсолютна більшість депутатів.
І категорично.
І він був повністю підтриманий опозиційними силами, які працювали у шостому скликанні парламенту.
Так, і з боку пана Тягнибока це така ще шпилька колегам по опозиції.
Тому зараз, звичайно ж, так, ми зараз спостерігаємо саме за тим, що в лавах опозиції йде зараз певна боротьба за те, хто ж є найбільшим лідером, хто там найбільш радикальний або хто найбільш опозиційний. І саме тому ось цей виступ покликаний задля того, щоб щось там розповісти та зазначити саме для власних виборців, для опозиційно налаштованих і, безперечно, це все суперечки внутрішні, які ми вже спостерігаємо з дві тисячі четвертого року, які завжди існують у лавах опозиції. Але якщо ми будемо говорити все ж таки про тему сьогоднішньої нашої розмови та дискусії, я хочу, по-перше, зазначити, що з юридичної точки зору всі депутати абсолютно рівні, незважаючи на те, як вони були обрані, чи то за пропорційними партійними списками, або на мажоритарних округах. Але де-факто, звичайно ж, є певна відмінність, бо ті депутати, які були обрані за партійними списками, ми самі е, всі про це знають, говорять, і можемо абсолютно відверто про це казати, що коли людина голосує за партію, вона в першу чергу обирає лідера і е, першу п'ятірку. п'ятірку. Коли мова йде про мажоритарника, то тут вже народний обранець безпосередньо спілкується з виборцями, і на ньому лежить вже персональна відповідальність за виконання його обіцянок, які він давав власним виборцям. Я можу казати про себе, звичайно, так само, як переконана і мій візаві, шановний пан Павло, буде казати про те, як, який був перебіг його виборчої кампанії. Під час моєї виборчої кампанії
Але, чесно кажучи, вибачте, я сумніваюся, що ви будете всупереч позиції фракції йти з тим аргументом, ну, а мої виборці вважають інакше.
я вам хочу наголосити на тому, що я була представником партії регіонів, яка делегувала мене представляти а, мою програму, яка заснована і ґрунтується в першу чергу на програмних засадах партії регіонів. Тому, звичайно, в мене немає жодних істотних відмінностей, але є в мене ті обіцянки, які я безпосередньо обіцяла власним виборцям. І це стосується кожного мажоритарника, який потрапив до новообраної Верховної Ради. Я провела більше трьохсот зустрічей з виборцями. До мене в приймальню звернулись більше п'ятнадцяти тисяч людей по допомогу або по якійсь з якимись пропозиціями, які я брала на себе зобов'язання виконати в цьому новому складі парламенту. І, звичайно, на мене лежить персональна відповідальність, так само, як і на кожному мажоритарнику, за виконання тих обіцянок, які ми надавали виборцям. Тому я переконана, що абсолютно всі депутати, можу казати про нашу фракцію, будуть ефективно працювати, а на мажоритарниках лежить подвійна відповідальність, бо вони представляють з одного боку партію, а з іншого боку власних виборців, які їм повірили, які надали їм повноваження, і вони зобов'язані виконати ті обіцянки, які вони надавали. Бо інакше, ви розумієте, наступного разу їм скажуть «давай до побачення». І це розуміють абсолютно всі.
Ну,
Тому я сподіваюся, що робота буде конструктивною. А мені, наприклад, дуже цікаво, я б хотіла зараз під час цієї програми спитати шановного Павла з приводу того, а що збирається робити опозиція? Бо ви зараз нам, одну хвилиночку, ви, ви зараз нам надали можливість послухати виступ пана Тягнибока, а я хочу сказати, що вчора Арсеній Яценюк так само гучно заявив про те, що опозиція буде у новій Верховній Раді об'єднуватись та координувати власні дії щодо блокування роботи парламенту.
зараз ми спитаємо, але давайте йому дамо спочатку питання.
То в мене запитання, а навіщо ви тоді взагалі а, приймаєте присягу, берете ці мандати, щоб просто блокувати роботу Верховної Ради? І ще мені дуже цікаво, я знаю, що ви є представником «Удару». Скажіть мені, будь ласка, як ви, на яких принципах, на яких засадах ви будете об'єднуватись з тим самим паном Тягнибоком, з яким після його відомого виступу йому навіть а, шановні європейські посли не подають руки, а ви, партія «Удар», позиціонуєте себе як європейська толерантна партія?
Пані Бережна, давайте я ще, не забирайте мій хліб ведучого, я буду питання задавати поки що.
Ні, в жодному разі не буду.
Пане Різаненко, як от ви вважаєте, що крім перемоги влади дала, бо влада найбільше депутатів провела саме в мажоритарці, ви виключення з цього, ви балотувались від партії, яка себе декларує принаймні як опозиційна. А що крім перемоги влади на парламентських виборах може привнести депутати-мажоритарники от у новообраний парламент, як на вашу думку?
Добре, я вибачаюся, але адрес дуже швидко прокоментую те, що сказав Тягнибок і пані Ірина.
А потім до питання пані Бережної ми обов'язково повернемо.
Справді, парламентська опозиція зробила велику помилку, погодившись на змішану систему. Це всі дуже чітко розуміють і визнають. Як сказав Тягнибок, був би зовсім інший результат. Я, наприклад, під час виборів спілкувався з міжнародними спостерігачами, в тому, пані, в тому, в тому також, наприклад, з Ханною Сіверінсен, яка була на нашому окрузі міжнародним спостерігачем. І ми знаємо, що в Західній Європі вони всі перейшли в більшості країн до списків, відкритих списків, тобто де виборці голосують за партію, а всередині цієї партії рейтингують певних, певних кандидатів від партії.
Це нормальний підхід, до якої Україна повинна потихеньку рухатись. І був такий шанс навіть ці вибори пройти за цією системою, але зробили помилку. Як приклад приведу те, що партія регіонів взяла на виборах тридцять відсотків по країні, але отримала і сто тринадцять, виграла сто тринадцять мандатів по мажоритарним округам, це п'ятдесят один відсоток. Приведу приклад Київської області, де у нас помаранчеві і постпомаранчеві сили набрали сімдесят п'ять відсотків, а партія регіонів по мажоритарці взяла п'ятдесят п'ять відсотків мандатів. Тобто, от вам і приклад в помаранчевій області, яка історично була плацдармом Батьківщини, зараз це плацдарм Батьківщини, Удару і навіть Свободи, яка в Броварах більше взяла, ніж партія регіонів, наприклад. По мажоритарці більшість мандатів виграє партія регіонів. І все це результат не просто законодавства, а адмінресурсу, грошей і взагалі, не дивлячись на те, що я виграв вибори по мажоритарному округу, я вважаю мажоритарку злом для, для, цієї, для нашої країни. Тепер переходячи,
Все-таки ви обрані як депутат-мажоритарник, тобто ви от таким от, як би сказати, силами зла чи в обставинах зла ви стали народним обранцем. Як ви вважаєте, депутатові-мажоритарнику буде легше, ніж його колезі, який обраний за партійними списками, вам от особисто складніше, легше? Бо от пані Бережна каже, подвійна і перед партією, і перед округом.
я думаю, я, пані, пані Бережна права, що згідно закону, де юре, всі права мають, всі депутати, незалежно від того, як вони обрані, мають однакові права і обов'язки. Тут мова йде не про закон, тут мова йде про моральну відповідальність. Тому що, дивлячись, як мажоритарники проводили свою кампанію, і ми, це не секрет, багато з них вели, робили великі обіцянки. Дорогу вам, да зробимо вам дорогу, дитсадок побудуємо, да зробимо дитсадок. Реалістично, а чи може один депутат прийняти бюджет про те, щоб виділити субвенцію на дитсадок чи ні? Ні. Він це може вплинути на це тільки перебуваючи в більшості. Е, якщо він в, в опозиції, то він напряму вплинути на це не може. Тому дуже багато мажоритарників, особливо самовисуванців, вибачаюсь за таке слово, стушкуються по декільком причинам. Багато з них йшли тільки для того, щоб відстояти свій приватний інтерес, бізнес. А будуть вони прикривати це тим, що в них є зобов'язання перед виборцями, вони обіцяли, потрібно працювати на благо країни і так далі, і так інше. Тому ми побачимо таку картину. Тому я вважаю, що мажоритарка – це зло.
Тобто ви, а ви вважаєте, депутат, от якщо він не в більшості, може ефективно вирішувати проблему округу, чи не може?
Може.
Як... Може?
Може. І в мене є власний, поясню, у мене є власний досвід. Два роки тому я обрався депутатом по мажоритарному округу в місті Бровари Броварської міської ради. Вибачаюсь, у мене були і є, залишаються певні принципи. Мені пропонувалось, знаєте, увійти до більшості, там, місцевої. Я не кажу, що це партія регіонів, я їх називаю взагалі-то партія корита. Це якщо ви подивитесь на місцеві ради, це все.
Добре, так а що вдалося зробити, будучи в опозиції?
Е, я, наприклад, не долучився до більшості, але навіть будучи одним, два-три депутати невеликою групою, вдалося змінити правила гри. Що, що це означає? Вдалося, якщо працювати наполегливо і змушувати виконувати процедури і закон, то е, змінюється поведінка навіть більшості. Можна навіть з меншості змусити працювати по іншим правилам.
Можна мені? Можна мені прокоментувати, якщо дозволите?
Будь ласка.
По-перше, ви самі собі протирічите. З одного боку, ви кажете, що мажоритарка – це зло і нічого неможливо робити, не знаходячись в більшості.
Я не сказав нічого.
І зараз же наводите приклад того, як ви самі, будучи в опозиції, мали змогу якимось чином вирішувати проблеми ваших виборців. Вибачте, я вас не перебивала. Можна я закінчу, потім ви будете коментувати. Що стосується того закону, про який ви зараз кажете, про те, що треба голосувати за партійні відкриті списки. Я хочу нагадати всім, хто нас зараз слухає, що ось цю тезу ми чуємо з дві тисячі шостого року від опозиції. Навіть коли у вас був ваш президент, прем'єр-міністр та постійна діюча більшість, ну не ваша, але ви зараз представляєте опозиційну силу, удару не було, але він представник опозиційних сил.
Удару не було, тому ну, на, на, удару це не стосується в жодній.
Тож, коли було все, і президент, і прем'єр, і більшість парламентська, це все залишилось, вибачайте, перед виборчими гаслами. І жодного е, навіть намагання проголосувати такий закон й донині нема. Тож не треба зараз повторювати ось цю тезу, про яку ми чуємо з дві тисячі шостого року. І ще я хочу наголосити на тому, ви кажете, що мажоритарка – це зло. Я повністю з цим не погоджусь, бо, по-перше, народний депутат, який був обраний за мажоритарним округом, він постійно е, підтримує зв'язок із власними виборцями. Більше того, я переконана в тому, що пряма форма виборів, коли вибирають зрозумілу людину, з якою спілкуються, це найбільша форма демократичних виборів. І хочу вам нагадати, що у, наприклад, Великобританії, яка є батьківщиною найстарішого парламенту в Європі, й донині депутатів Палати общин обирають саме за ось такою мажоритарною системою. Тож, якщо ви завжди нам а, кажете про те, як воно в Європі, то треба наслідувати найкраще, що там є, та імплементувати в наших сучасних реаліях.
В Європі, якщо ви вже взяли такі традиції британського парламентаризму, то однією з основних функцій парламенту це було ухвалювати бюджет, державні витрати. І от зараз народний...
Ну і в нашому парламенті так само.
Так, так само, народний депутат, але у нас дуже з надто великим ентузіазмом до цього ставляться депутати. От народний депутат Володимир Макеєнко, ваш колега по фракції партії регіонів, каже, та, але він працював в бюджетному, і ось що він каже, у нас зараз, це він сказав в ефірі П'ятого каналу днями, у нас зараз в бюджетний комітет конкурс, це як в Інститут міжнародних відносин.
Колега, так. Голова регламентного комітету, так.
Зараз же приблизно двоє людей на місце, і це тільки мажоритарники, їх можна зрозуміти, їм потрібно фінансування в ті округи, в які вони обралися. Тож говорити про нормальну роботу Верховної Ради у нас є всі підстави. Ми відчуємо, що люди хочуть працювати. Такий відчувається певний сарказм в цій фразі.
Більше того, це не повна цитата. Він казав про те, що саме з лав опозиції дуже багато мажоритарників зараз Рвуться саме до бюджетного комітету. Тобто, коли вони з власним виборцям на телеефірах і шоу розповідають про те, що вони зараз обговорюють про те, чи е, присягу їм складати чи ні, вони вже пишуть заяви і ведуть переговори про те, щоб працювати саме в бюджетному комітету.
А ви як? Так. Добре, а ви до бюджетного комітету подалися як депутати-мажоритарники?
Я ні, я буду працювати в геть іншому комітету.
Ви ні? А ви, пане Різаненко?
комітеті.
Ні. Хоч, дивля, хоч дивлячись на мою освіту і досвід роботи, я в минулому, у мене фінансова освіта, і в минулому я інвестиційний банкір, здавалось би, логічно. Але я в цій країні бачу, що набагато більше користі можна привнести, працюючи в комітеті протидії корупції.
Угу. Тобто ви туди плануєте.
Да, мене цікавить ця діяльність.
О, отже, у нас нетипові, якщо вірити панові Макеєнку, у нас нетипові мажоритарники в студії обралися.
Ми точно не із відсотків.
У нас є дзвінок нашого слухача. Вітаємо вас, назвіть себе і, будь ласка, ваше запитання.
Доброго здоров'я всім, сонячне затемнення. Сергій, Київ. А, скажіть, будь ласка, а чому а, до виборів жодна опозиція не зорганізувала демонстрації на захист жінок проти підвищення пенсійного віку, а?
Сергій? І не в тему нашої передачі, ну, мабуть, пані Бережна, це до вас.
Ну, про опозицію, напевно, <laughs> вибачте.
А, пропозиція. Але, але вам і жіночі проблеми жінок ближчі, а і ваша партія голосувала.
Ну, як я можу відповідати за опозицію? Ні-ні-ні. Питання було, чому опозиція не зорганізувалась до виборів? Як я можу за опозицію вам щось коментувати?
Добре, ну.
Я можу тільки говорити про удар.
Я представник партії регіонів.
Удар взагалі не був представлений у Верховній Раді. Щодо тих зустрічей, які я проводив, їх до двохсот до виборів, то дуже часто я чув запитання про підвищення пенсійного віку.
Так.
І моє бачення, що взагалі-то закон прийнятий в порушення Конституції, тому що це зміна соціально-економічних прав. триста голосів не було. Ну, поки у нас контрольований виконавчою владою Конституційний суд, говорити про його об'єктивність і незалежність не приходиться, але це одне з тих завдань, які ми перед собою ставимо. Да, і говорили.
А ви до питання пенсійного віку не збираєтесь повертатися?
Шановний пане Сергій, я вам хочу відповісти, шановний пане Сергій, що я в першу чергу як жінка-політик, яка працює у парламенту, можу вам абсолютно відповідально зазначити, що всі жінки, навіть незважаючи на те, хто представник якої фракції є, а у вас в списках є шанована мною Ірина Геращенко, з якою ми разом працюємо у міжфракційному об'єднанні «Рівні можливості», яке саме займається питаннями гендерної політики і представництва жінок, захисту прав жінок. Тож цю роботу ми будемо продовжувати виконувати і надалі. Більше того, я проводжу дуже багато зустрічей з європейськими представниками, які опікуються саме цією проблематикою. І я переконана в тому, що таке ж міжфракційне об'єднання буде і в нинішньому складі парламенту так само.
Пан Різаненко сказав, що можна навіть перебуваючи в опозиції вирішувати певні проблеми свого округу, але досвід і ставлення самих кандидатів і, головне, виборців свідчить про те, що депутати, вірніше, Мешканці округу намагаються отримати від свого депутата вирішення цілком конкретних проблем. І от, зокрема, про це нам казав політолог Дикань з центру, Костянтин Дикань з центру імені Разумкова. Пропоную послухати коментар пана Диканя.
Усі добре знають, що у Азарова молодшого батько прем'єр-міністр скеровує в округ гроші, що Донецьк ділиться з тобою тролейбусом, вони не вважають, що це погано. В цьому відношенні ми не виявили певних регіональних відмінностей щодо того, що направлення бюджетних грошей в округ вважають поганим. Ну, зрештою, ми бачимо, як цим користуються Литвин на Житомирщині.
Пані Бережна, а як на вашу думку, можна, от, не маючи от такого доступу до ресурсу, вирішувати проблеми?
Я вам можу казати, виходячи з мого власного досвіду. Я хочу наголосити на тому, що, звичайно, кошти дуже необхідні для того, щоб вирішувати проблеми, які турбують виборців, але все не зводиться виключно до грошей. Бо, наприклад, до мене звертаються люди, студенти, та ж сама молодь, яких турбує проблеми першого робочого місця. Я вже зареєструвала і в цьому нинішньому діючому ще шостому скликанні парламенту, звичайно, буду домагатись прийняття цього закону в наступному скликанні, закон про перше робоче місце для молоді. Так само я обіцяла власним виборцям домогтись почесного статусу Харків – город воїнської слави для міста Харкова. Тобто не всі обіцянки, які ми надаємо виборцям, зводяться виключно до грошей. Я хочу наголосити, що головна робота народного депутата – це розробляти е, саме закони і втілювати їх потім в життя. Так само в мене є ініціатива, з якою зверталась до виборців, і я вже е, зараз на рівні уряду намагаюсь вирішити цю проблему, щоб дотації, субсидії для на дітей до трьох років, які виплачуються родинам, були прирівняні до прожиткового мінімуму. І за, я хочу наголосити, що не все стосується виключно бюджетних коштів.
Тобто, зрозуміло, та, законодавчі ініціативи теж відіграють роль, та.
Розумієте? Є абсолютно різні, так, є абсолютно різні обіцянки, які ми надаємо нашим виборцям.
Але це добре, добре, коли маєш доступ до бюджетних коштів і ще от такі от законопроекти. А от, пане Різаненко, на вашу думку, от якщо не мати доступу, бачите, от
Я хочу на...
Я я до...
політолог, експерт, досвідчена людина в цій сфері каже, ну головне виборцям, от якщо кандидат і депутат має переконаний, переконує їх, що він має доступ до бюджетних коштів, це дуже важливо для виборця. А ви взагалі в опозиції збираєтесь працювати ще й не в бюджетному комітеті. Що ви собі думаєте?
А, до речі, ви не відповіли на запитання моє.
Ви знаєте, дуже, дуже, дуже цікавий, дуже цікавий момент. Мій округ в цьому дуже був показовий. Справа в тому, що мій конкурент від партії влади – це протеже пана Азарова, Федоренка, так званий. І цей округ зайняв друге місце в Україні за сумою субвенцій за, за цей рік. Були виділені гроші на прокладення тролейбусної лінії Бровари Київ, на ремонт басейну. Я нагадаю, що пан Федоренко програв ці вибори, він отримав голосів більш ніж в два рази менше, тобто моя перевага над ним була, і він посів аж третє місце. Тому я б не сказав, що абсолютно, розумієте, гроші, виділені з бюджету на підтримку якогось кандидата, вирішують все. Але,
Що вам допомогло переконати виборців?
Бачите, ви в цьому згідні.
ви знаєте, це було дві яскраві кампанії, які дуже контрастно відрізнялись одна від одної. З одного боку, представник влади, яким усіяні всі комунальні газети, комунальне телебачення, бігборди, все в ньому.
Ну і субвенції в округ теж під нього, так би мовити.
І субвенції, і, буд... і там останній місяць під, виключно під нього, і в газетах все чітко сказано, що якби не він, нічого б взагалі не сталося в цьому світі, в місті Бровари, в Броварському районі і так далі. І з іншого боку, я кандидат в жорсткій опозиції, не формальній, не видимій, а в жорсткій у мене два роки дуже такої жорсткої діяльності, да, там тако на місці.
Ну і все-таки, що ваші аргументи? У нас мало часу, якщо можна.
Ви знаєте, я переконував виборців, про, я їм розповідав про принципи, що ми повинні дотримуватись принципу і побороти корупцію, бо без корупції, незалежно від того, хто буде при корупції, незалежно від того, хто буде при владі, чи сині, чи помаранчеві, нікуди ми не здвинемось. Неважливо, хто при владі. Якщо ми не поборемо це явище, нічого не зміниться. А я також їх переконував, беріть гроші у кандидатів, гроші, продуктові пайки, але голосуйте за того, кого ви дійсно вважаєте, що буде гідно і достойно представляти ваші інтереси, а не, я, я говорю, а не власні інтереси.
Добре, у мене тоді ще до вас одна позиція.
Тому що психологія кандидата, який витрачав гроші на купівлю голосів, така, я вам заплатив і вже нічого не винен.
Я зрозумів, так, будь ласка, у нас мало часу. Скажіть, зрозуміло, це очевидні речі. Скажіть, будь ласка, опозиція депутатам-мажоритарникам може щось запропонувати чи ні?
Що значить запропонувати?
Ну, умови, от вступ, вступ до більшості їм дає певні преференції, а вступ до опозиції що їм дає?
Тільки командну роботу. Вступ до більшості, я це пережив на досвіді роботи в Броварській міській раді, означає відмову від принципів, які людина декларувала. Просто продати свій мандат за певні якісь благи, персональні або навіть мінімальні для округу. Умовно кажучи, виділимо на округ п'ять мільйонів, але закривай і голосуй з нами за те, що вкрадемо мільярд.
Скажіть, будь ласка, про принципи ви так і не відповіли. А як же ви можете об'єднатись, якщо ви європейська толерантна партія з Тягнибоком, який пропонує геть неєвропейські підходи,
Давайте так. Я... Угу.
Будь ласка, дуже коротко з
скажімо так, дуже
Дуже коротко.
цього приводу.
Я дуже чітко вам скажу, що е, удар ніколи не заявляв і не заявляє про те, що зільється і об'єднається в одну партію свободою.
коротко. Ви вчора підписали, три лідери вчора
Свобода. Мова йде про координацію дій.
Пані Бережна, ваша співпраця з комуністами теж можна поставити багато питань, але вже в наступній передачі, бо час нашої передачі добігає кінця.
підписали.
Це була «Ваша свобода» з Іриною Бережною та Павлом Різаненко. Ми говорили про роль депутатів-мажоритарників у новому парламенті. Передачу провів Дмитро Шурхало. На все добре.